З моменту замороження російських активів за кордоном пройшло вже більше одного року. На жаль, до сих пір жодного долара Україна з цих активів не отримала. А це 350 мільярдів доларів активів Центробанку Росії, які заморожені за кордоном, і це близько 1 трильйона доларів активів російських олігархів, російського бізнесу, які перебувають під санкціями. Наші міжнародні партнери працюють в цьому напрямку. Створена відповідна комісія в рамках Євросоюзу, яка займається розробленням відповідних механізмів. Але вони зазначають, що наразі міжнародне право не передбачає потрібних механізмів і підстав для передачі Україні коштів. Хоча погоджуються, що такі кошти Україні мають бути передані. Ми розуміємо позицію наших партнерів, але при цьому треба, мабуть, брати до уваги, що правила міжнародного права були розроблені для мирних часів. Зараз, на жаль, з часів Другої світової війни найбільший європейський конфлікт існує в Україні. І, звичайно, норми міжнародного права потрібно адаптувати до цих воєнних умов і викликів. Вказується партнерами, що немає відповідних механізмів і підстав. Але нещодавно нами відповідне рішення судове було знайдено. Зокрема, переглядаючи архівні рішення, було виявлено, що є судове рішення, старе судове рішення проти Російської Федерації, проти Міноборони Російської Федерації, за яким Росія має сплатити на користь України, на користь держбюджету України суму близько 38 мільйонів гривень. Це близько 1 мільйона доларів. На жаль, з 2014 року ці гроші стягнуті не були. Більше того, останні кілька років взагалі ніяких заходів не вживалося щодо цього. Я звернувся з кількома депутатськими зверненнями до Мін'юсту, Кабміну і спільними зусиллями з ними було винайдено відповідні механізми, і днями суд український видав повторно документ, який дозволить пред'явити його до міжнародних інстанцій для того, щоб стягнути активи російські за кордоном. Це рішення, яке прийнято за участю Російської Федерації, може стати прецедентним і на ньому зможе відпрацьований бути механізм стягнення і передачі Україні грошей. Звичайно, це не є панацеєю, але, на моє переконання, це допоможе нашим європейським партнерам отримати відповідні процедури Відпрацювати їх на практиці і все-таки передати Україні ті кошти, які Російська Федерація зобов'язана заплатити за ті руйнування, які вона спричинила в Україні. Росія рано чи пізно заплатить за все. І ця відплата буде не лише військовою політичною, але й фінансовою.